Привіт усім! Якщо ви любите подорожувати і шукаєте нових вражень, то вам обов'язково потрібно відчути магію українського села. Уявіть собі, вузенькі вулички, вимощені каменем, що в'ються серед зелених краєвидів, солодкий аромат квітів, що розливається у повітрі, щирі усмішки місцевих жителів, які зустрінуть вас як рідних. Це серце України, де традиції переплітаються зі спокоєм. Відчуйте справжню українську культуру, прогулюючись повз яскравих, розмальованих вручну будинків і слухаючи мелодії народної музики. Скуштуйте смачного борщу та вареників у місцевій кав'ярні. І не пропустіть яскраві фестивалі, де давні звичаї оживають у вибуху кольорів та радості. Тож, пакуйте валізи та готуйтесь відкрити для себе справжню перлину, яка подарує вам незабутні спогади. Ласкаво просимо до чарівного українського села. Ваша пригода чекає.